Вас вітає Рогова пасіка. Сьогодні, напевне, останній теплий день перед Новим роком. Якщо дивитися на термометр, то він показує плюс 7 і, можливо, буде плюс 8, тому що сонечко пробивається. Можу сказати, що такий день треба переселяти бджіл, якщо ви це намітили. Почався теплий дощик, і ми сьогодні попробуємо переселити ті кілька сімей, які не встигли перед формуванням гнізда. Справа в тому, що наступили морози і вже не хотілося лізти в ці вулики. Ну, сьогодні ми хочемо переселити з вулика Біхаус, який літній варіант, у нього багато полюсів холоду і сітка пластикова, що миша може прогризти. Цей теплий вулик, зимовий варіант. Зараз ми попробуємо це зробити. Для цього ми зробили таку приспособу, яка під низом можна буде взяти і посунути, перенести в цей вулик, тому що руками захватити важко, там стільки рамок, що в руки не влізає просто. Подивимося зараз це, як буде робити. Блядь. Ой, що це я кажу? Де це ця бджола? Не бачиш, де ця бджола на мене? Ближче. О, знімай ці рамки ближче. Знімай. От його. Підійди ближче, сюди зніми. Все, тепер відсувайся, бо я їх зараз буду брати. Що таке?
Ну що, ми з вами переселили бджіл. Підходь. І бачите, вони вилетіли. Ну, вони залетять назад, тому що виглянуло сонечко. І буде, є надія, що зимівля пройде вдало в теплому вулику. Якщо вам був пізнавальний цей матеріал, підписуйтесь на наші відео.
Медом, і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.